Вітаю вас, діти! Давайте продовжимо наш урок, який був перерваний за технічними причинами. Продовжимо його в записі. І так, номер 22. Укажіть рівняння прямої, яка може бути дотичною до графіка функції y дорівнює f від x в точці з абсцисою x0, якщо f' від 2 дорівнює мінус 3. Давайте ми згадаємо взагалі рівняння прямої. Рівняння прямої виглядає так: y дорівнює kx плюс b, де ось це число k – це є кутовий коефіцієнт нашої прямої. Кутовий коефіцієнт – це тангенс кута нахилу прямої до осі ОХ, а також це не що інше, як значення похідної функції в точці х0. Причому функція – це саме та, до графіка якої ми розглядаємо дотичну, а дотична якраз і є ось ця наша пряма y дорівнює kx плюс b. Тоді в нашому випадку виходить, що f' від 2 дорівнює мінус 3, тоді і кутовий коефіцієнт прямої також дорівнює мінус 3. Давайте підставимо в наше рівняння прямої замість кутового коефіцієнта число мінус 3. Тоді будемо мати, що y дорівнює мінус 3х і плюс іще число b. Давайте подивимося, що у нас із запропонованих варіантів А, Б, В, Г, Д лише у варіанті Д ось тут знаходиться мінус 3х плюс 2. Значить, саме ось така пряма може бути дотичною до графіка функції f від x. І так, обираємо відповідь пункт Д. Переходимо далі. Завдання номер 23. Якщо y дорівнює 4х мінус 1 у третьому степені, то y' дорівнює. Давайте знайдемо похідну складеної функції. Тому що у нас тут є внутрішня функція 4х мінус 3 і зовнішня функція, яка виражається ось тут в третьому степені. Спочатку ми шукаємо похідну по зовнішній функції, тобто похідну степеневої функції, показнику якої стоїть 3. Це у нас буде 3 помножити на основа степеня та ж сама 4х мінус 1, але вже у другому степені.
І оскільки функція у нас не просто була х у третьому, а ось тут замість х містився вираз 4х мінус 1, то ми повинні іще домножити на похідну по внутрішній функції 4х мінус 1 штрих. Далі будемо мати похідна 4х мінус 1 буде дорівнювати 4. Значить, 3 помножити на 4 – це буде 12. І на 4х мінус 1 у квадраті. І маємо, що це у нас буде правильна відповідь в пункті Г. Пункт Г. Добре. Наступне завдання номер 24. Обчислити значення похідної функції y дорівнює корень із 13 мінус 3х в точці х0 дорівнює 3. І знову перед нами не проста, а складена функція. Функція була би простою, якби вона виглядала так: y дорівнює корень із х. А якщо замість х тут у нас міститься іще цілий вираз 13 мінус 3х, то 13 мінус 3х буде задавати нам внутрішню функцію, а корень із цього виразу – це вже буде зовнішня функція. Давайте знайдемо зараз просто похідну y'. І шукаємо похідну по зовнішній функції, похідну по кореню. Це буде одиниця поділити на 2 таких же кореня. Значить, 1 на 2 кореня із 13 мінус 3х. А далі ми множимо ще на похідну по внутрішній функції. А внутрішня функція – це саме ось цей вираз 13 мінус 3х. Значить, на 13 мінус 3х штрих. Дивимося, що у нас виходить. Похідна 13 – 0, похідна мінус 3х буде мінус 3. І якщо ми дріб множимо на число мінус 3, то мінус 3 у нас піде саме у чисельник, а в знаменнику залишиться 2 кореня із 13 мінус 3х. Похідна знайдена. Тепер наша задача знайти значення цієї похідної в точці 3. F' від 3, від х0 або f' від 3. Підставляємо в нашу знайдену формулу замість х число 3. Будемо мати мінус 3 поділити на 2 корень із 13 мінус 3 помножити на 3.
Мінус 3 поділити на 2. І що у нас під коренем? 3 помножити на 3 – 9, 13 мінус 9 буде 4. Корінь із 4 у нас буде дорівнювати 2, тоді у нас залишається мінус 3 четвертих, або запишемо у вигляді десяткового дробу мінус 0,75. І так, у відповідь ми повинні записати мінус 0,75. Добре, наступне завдання номер 25. Матеріальна точка рухається прямолінійно за законом S від T дорівнює 4t квадрат плюс 9t плюс 8. Шлях вимірюється в метрах, час в секундах. Треба визначити швидкість цієї точки в момент часу t дорівнює 4 секунди. Ми з вами вже говорили, що ми можемо представляти ось ці дані, швидкість, відстань, прискорення за допомогою ось таких сходинок, де у нас найвища сходинка – це шлях S від T, сходинка нижче – це швидкість V від T, ще нижче буде йти сходинка А від T, прискорення. Якщо ми шукаємо похідну, рухаємося вниз по сходинкам, похідна від відстані – це буде швидкість, похідна від швидкості – це буде прискорення. Якщо б ми піднімалися вгору, то ми б мали первісна для прискорення – це швидкість, а первісна для швидкості – це відстань. Поки що ми рухаємося вниз, да? Ми маємо S від T, відстань. Задача знайти швидкість. І так, швидкість V від T – це у нас не що інше, як похідна відстані по часу. Шукаємо похідну. 4 сталий множник, винесли за знак похідної, t квадрат, штрих, це буде 2t. Плюс похідна 9t буде 9, похідна числа 8, похідна сталої, буде 0. І того маємо 8t плюс 9. Це у нас загальна формула для швидкості. Тепер швидкість в момент часу t дорівнює 4 секунди. Тобто ми шукаємо v від 4.
V від t нульового або V від 4. Ми в нашу формулу 8t плюс 9 підставляємо замість t 4. 8 помножити на 4 і плюс 9. 8 на 4 – 32 і плюс 9 – 41. І одинички вимірювання можемо дописати 41 метр на секунду. І можемо записати відповідь 41. Наступне завдання номер 26. Тут нам просто треба указати похідну для нашої функції y дорівнює синус х мінус косинус х плюс 1. Давайте знайдемо y'. Похідна першого доданочку, похідна синуса буде косинус х. Мінус похідна косинуса буде мінус синус х. Похідна одинички, похідна сталої, дорівнює нулю. І тоді ми маємо косинус х мінус на мінус дає плюс синус х. І подивимося, де у нас така відповідь. Така відповідь у нас в пункті D. Значить, відповідаємо D. Наступне завдання номер 27. Тіло рухається прямолінійно за законом S від t дорівнює 2 третіх t куб мінус 2t квадрат плюс 4t. Визначити прискорення руху цього тіла в момент t дорівнює 10 секунд. Знову згадуємо наші сходинки. Відстань. На сходинку нижче, тобто шукаємо похідну, знаходимо швидкість. Ще на сходинку нижче шукаємо похідну від швидкості, отримаємо прискорення. Отже, щоб дістатися до прискорення, ми повинні двічі знайти похідну від S від T. І так, давайте шукаємо спочатку V від T. Це буде похідна S' від T. 2 третіх, сталий множник виносимо відразу. Далі похідна t у третьому степені – це буде 3t квадрат. Мінус 2 сталий множник записали. Похідна t квадрат – це буде 2t. Значить, 2 помножити на 2t. Плюс 4t, похідна 4t – це буде 4. Значить, плюс 4.
Трієчки скоротились, залишилось 2t квадрат мінус 4t плюс 4. Це наша швидкість. Тепер шукаємо прискорення А від t. Прискорення – це похідна від швидкості. Шукаємо 2t квадрат. Сталий множник 2, похідна t квадрат буде 2t. І мінус похідна 4t буде 4. Похідна числа 4, похідна сталої буде 0. Отже, маємо 4t мінус 4. Тепер ми можемо визначити прискорення в момент часу t 10 секунд. Тобто ми шукаємо а від t нульового, а від 10. Це буде 4 помножити на 10 і мінус 4. 40 мінус 4 буде 36 метрів на секунду в квадраті. І правильна відповідь у нас буде ось тут вона в пункті В. Знайшли прискорення. Наступне завдання номер 28. Тут у нас вже геометрична ілюстрація до задачі дається, і давайте розглянемо її. На рисунку зображений графік функції y дорівнює f від x. Ось він тут зображений кривою лінією. Та дотичні до нього в точках x1 і x2. Давайте подивимося, в точці x1 проведена дотична до графіка, і вона нахилена під кутом 45 градусів до осі ОХ. В точці х2 проведена дотична, в точці з абсцисою х2 проведена дотична. І давайте подивимося, який її кут нахилу. Її кут нахилу до осі ОХ дорівнює 0. Вона паралельна до осі ОХ, значить кут нахилу дорівнює 0. Що таке похідна? Похідна функції в точці – це у нас не що інше, як тангенс кута нахилу дотичної до графіка функції в цій точці. Давайте подивимося тоді, чому дорівнює f' від x першого. Це буде тангенс кута нахилу дотичної, тобто тангенс 45 градусів. І він буде у нас дорівнювати 1. Тепер подивимося f' від x2. Ось наша точка х2, ось наша дотична в точці з цією абсцисою, а її кут нахилу до осі ОХ дорівнює 0. Значить, це буде тангенс 0 градусів. А тангенс 0 градусів буде дорівнювати 0.
І ми можемо тепер записати, що сума f' від x1 плюс f' від x2 буде дорівнювати 1 плюс 0 і буде дорівнювати 1. Відповідь наша пункт А. Добре, переходимо до наступного завдання, номер 29. Нам треба знайти найбільше значення функції на проміжку від мінус 1 до 1. Найбільше значення функції. Де воно може бути? Воно може бути або в точці максимуму, якщо точка максимуму знаходиться на цьому проміжку, або воно може бути на кінцях даного проміжку, тобто в точках мінус 1 і 1. Отже, перше, давайте визначимо, чи є на цьому проміжку точка екстремуму. Потім знайдемо значення функції в точці екстремуму і на кінцях проміжку, а потім уже зможемо вибрати найбільше із них. І так, наша функція y дорівнює х у третьому степені мінус 3х у квадраті плюс 2. Проміжок від мінус 1 до 1. Ну, визначимося із областю визначення самої функції. Бачимо, що тут у нас многочлен задає функцію, значить R, область визначення R. Шукаємо похідну y'. Це буде 3х квадрат мінус 6х. Наступне ми шукаємо критичні точки функції. Тобто шукаємо точки, в яких похідна дорівнює нулю або не існує. Бачимо, що відповідно до формули 3х квадрат мінус 6х у нас немає точок критичних, яких похідна б не існувала. Тоді шукаємо ті критичні точки, в яких похідна дорівнює нулю. А це означає, що 3х квадрат мінус 6х повинно дорівнювати нулю. Так, винесемо 3х за дужки, в дужечках залишається х мінус 2 дорівнює нулю. Добуток у нас дорівнює нулю, якщо або перший множник, а в ньому х дорівнює нулю, або другий множник х мінус 2 дорівнює нулю, і тоді х дорівнює 2.
Так, давайте дивитися до проміжку від мінус 1 до 1, до того проміжку, який нам потрібен в умові задачі, входить тільки точка х1 дорівнює 0. Значить, ми будемо шукати значення функції в точках 0, 1 і мінус 1. І так, четвертий крок. Шукаємо f від 0, значення функції в критичній точці. В нашу формулу функції підставляємо замість х 0. Получається 0 у третьому степені, мінус 3 на 0 у квадраті і плюс 2. Ітого значення функції буде 2. Шукаємо f від мінус 1, значення функції на кінці проміжка. Мінус 1 у третьому степені, мінус 3 на мінус 1 у квадраті і плюс 2. Мінус 1, мінус 3 плюс 2, получаємо мінус 2. І значення функції f від 1. 1 у третьому, мінус 3 на 1 у квадраті плюс 2. Так, 1, мінус 3 плюс 2 і отримаємо значення 0. І так, найбільше значення функції на проміжку таки буде в точці 0. І це значення буде дорівнювати 2. Ми можемо написати тоді, що максимальне значення нашої функції f від x на проміжку від мінус 1 до 1, це буде значення функції в точці 0, і воно буде дорівнювати числу 2. Так, і тоді у відповідь ми будемо вписувати 2, бо 2,0. Так, на цьому завершуємо нашу роботу. Домашнє завдання у вас буде розміщено на сайті Human. Гарного вам дня, діти! До побачення! Відпочивайте, будь ласка.